Вітаю, друзі! Вітаю з тим, що сьогодні вже останній день двадцять третього року. І вже ось-ось нас з вами зустріне двадцять четвертий. Сьогодні я хочу порадіти, тому що Господь зробив для нашого каналу маленьке чудо. Ми починаємо дуже сильно зростати, і для нас це дуже супер і дуже приємна новина. Ми отримали сьогодні від YouTube канала, як ми кажемо, лист щастя. Ми можемо монетизувати наш канал. Ми можемо зробити так тепер, щоб наш канал бачило все більше людей. І це здорово. Знаєте, напередодні Нового року, коли я думала, що б такого побажати, є вислів, який ми чуємо дуже постійно від служителів. Але ми хоч і знаємо, але не практикуємо це, на жаль, в нашому житті. А це являється дуже сильною духовною практикою. Людина, яка здатна це робити, є, ну, дуже супермудрою, супердуховною, наповненою. Це неймовірний рівень спілкування з Богом і святими. Я хочу вам зачитати перше послання до Солунян, п'ятий розділ з шістнадцятого по вісімнадцятий вірші. Слухайте. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Знаєте, в цей час нелегкий для нас. Я бачу, як багато як невіруючих людей, так і віруючих вже перестають мати надію на перемогу, надію на успіх, надію на щось добре і класне. Але Господь каже, дивіться, завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все. Три таких, ну ніби зрозумілих пункта, але якщо людина починає робити це кожного дня, повірте, люди в якийсь момент приходять до тупіка і кажуть, слухай, ну я вже Богу дякував там за дружину, за дітей, за те, що є Слово Боже, там, за церкву. А що далі? А далі, отут якраз і включається той момент пам'ятати не минуле, пам'ятати сьогодні. Що у вас сьогодні відбулося? За що ви сьогодні вдячні Богу? По-особливому. Да, діти є, да, чоловік є, але що вони, може бути, зробили, не зробили, а може просто ви наповнені просто їхньою тихою присутністю в вашому житті. І за це теж треба дякувати. Треба радіти всьому, що відбувається, хоча лиха зараз багато. Я дуже знаю і багато слухаю різних історій, тому що я переводжу переселенців. Як з чотирнадцятого року почала, так і досі це роблю. Чую різні історії, від яких не просто мурахи по тілу, волосся дибки стає, тому що це просто ти не уявляєш, як можна бути людиною і таке робити. Але, друзі, не дивлячись на те, що відбувається в світі, Бог каже, завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все. Коли нам здається, що настав лихий час, це означає, я так думаю, момент, коли я можу перевірити свої знання, свою віру, твердість в Богі, свою мудрість, свої якісь надбання, перевірити, зрозуміти, а чи точно я досягла рівня, чи точно я готова далі йти по духовному, по духовних сходинках, чи ще є затики якісь, над якими треба працювати. І знаєте, мені дуже хотілося, щоб цей рік був у нас з вами пов'язаний не з старим заповітом, а з новим заповітом. Христос прийшов виконати, і Він багато давав нам, коли проживав на землі свій час, багато життєвих прикладів, які ми тут читаємо в Біблії. Мені б хотілося, щоб ми розуміли, що християни, хоч і мають право по старому заповіту проклинати, не робили цього. Тому що новий заповіт, він у Христі, і там благодать. Як би то складно не було, як, які б страшні речі ми не переживали. Я знаю одне, якщо ми віддаємо в руки Господа, відбуваються неймовірні дива для нас, в першу чергу для нас. І то, як може Бог покарати людину, яка нам шкодить, так ми самі не зможемо встояти за себе. І Бог каже, «Мені отмщення, говорить Господь». Ми маємо довіряти Богу. От я бажаю в цей момент, в цей день, в останній вечір двадцять третього року довірити Богу двадцять четвертий рік в повній мірі, в цих трьох духовних практиках, про які ми щойно говорили. Будьте сильними, могутніми, віруючими людьми, як Христос, який брав приклад з Батька, а ми маємо брати приклад з Христа. Боже, я дякую Тобі за цей вечір, дякую Тобі за те, що ми можемо молитися, вклонятися, прославляти Твоє святе ім'я, дякувати. Дякую Тобі за те, що ми можемо освятитися Тобою, омитися Твоєю святою кров'ю, Христос, наповнитись Духом Святим. Я дякую за все це. Дякую за воїнів, які захищають. Дай їм сили духу, мудрості, наснаги, все, що треба для того, щоб боронити, захищати. Даруй мудрість Твою нашій владі на будь-якому рівні, тому що Ти бачиш, Господи, скільки законів зараз хочуть протизаконно прийняти, які діють не на благо, а на повне зруйнування, але ми, як віруючі, ми довіряємо. Хоча це дуже складно, дуже.
Допоможи нам бути правильними і не говорити, що церква поза політикою або політика поза церквою. Ми громадяни України, і ми в першу чергу, як нація спільна, кожен має владу. І якщо народ – це влада, то я частинка цього народу. Допоможи бути мудрою частинкою в цьому народі, бути організованою ячейкою в суспільстві, для того, щоб в першу чергу достойно говорити про тебе, а потім вже виконувати всі інші обов'язки, які є у нас. Я довіряю тобі цей рік, хоча для когось це буде складно, але я дуже прошу, щоб всі церкви, всі люди, які є в Україні, вони все ж таки об'єдналися і нарешті увірували по-справжньому в тебе. Тому що війна не просто так. Війна є за гріх. І я дуже рада і дуже приємно чути, коли багато церков на Західній Україні розуміють і говорять про це відкрито. Війна не там. Війна тут так само, як і там. Тому що вона не пройде повз. І страждають дома, родини так само, як і там. Та, в меншій мірі, але страждають. Війна по всій Україні. І хотілося, щоб ми, як нація, не сварилися один між одним, а щоб всі свої зусилля ми вклали на те, щоб перемогти ворога. І перший найголовніший ворог – це зневіра. Тому допоможи нам всім вірити в тебе, славити тебе, а все інше, як ти сказав, і це дуже тішить, люблячим Бога все йде на добро. Якщо ми будемо всі любити тебе, сто відсотків у нашій країні все буде добре, буде світле майбутнє для наших дітей, правнуків і так далі. Я вірю в це. І я дякую тобі за те, що ти наповнюєш моє серце, серце інших людей саме такою радістю. Дякую тобі за це. Амінь. Друзі, щирого благословення. Хай Господь завжди дивиться на вас, ніколи не відвертається, завжди в усьому благословляє. Просіть, просіть багато, але просіть на добро. Просіть так, щоб благословляти Бога. Бажайте, мрійте, будьте нереально великими в масштабах і просто дозволяйте собі все, що ви хочете, але все, що є на благо для прославлення Бога. Наш канал, наша команда. Дякую кожному за підтримку. Дякую за благодать, яку ми бачимо саме через вас, людей. Ми вдячні кожному, хто нас дивиться, хто нас підтримує, хто донатить на Зе Се У. Дякуємо кожного. Ви неймовірні, легендарні люди. Любимо вас і дякуємо.